Жінки Майдану у Житомирі виставку фотокарток саме з такою назвою презентували в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Світлини зроблені фотографами з України, С Ш А, Португалії і Росії. Вперше її було представлено в Києві на Майдані Незалежності.
Привезли сюди цю виставку, аби люди могли зрозуміти роль жінок Майдану. Багато хто вважає, що жінка на Майдані – це помічниця, яка прибирає, яка готує їжу, яка оказує медичну допомогу. Але сьогодні за допомогою цієї виставки ми хочемо показати, що жінки стояли на Майдані так же, як і чоловіки. Вони стояли поряд, біч-обіч, вони допомагали.
Євгенія з Житомирщини розповідає, що була безпосередньою учасницею подій на Майдані у Києві. Там загинув її коханий Михайло Жизневський. Каже, що дівчата та жінки стояли пліч-опліч на передовій з чоловіками, які в цілях безпеки їх постійно відганяли.
Не знаю, що, можливо, це героїзм, можливо, це, ну, я не знаю, що тоді, чим я велася так, але я там лишилася і жила в наметах, в Житомирському наметі. Відповідала за, за ці намети. Особисто я, я переодягалася там в дутік такий, брала доспіх такий викований в чернігівській наметі. От, брала шапку, балаклаву, щоб мене не знали, що я жінка. Ну, от, і бігала от, ну, на передовій з, з хлопцями і не говорила, тому що тільки но починала говорити, вони: ти що тут робиш?
Оцінити зафіксовані і щирі образи українського жіноцтва можна протягом тижня в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича.